Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. І сьогодні до вашої уваги добірка інформації, яка буде корисною усім. Новини, що стосуються усіх територіальних громад. Щорічно весняні повені та дощові паводки викликають у багатьох регіонах України значні підтоплення та затоплення території, наслідком яких є величезні матеріальні збитки, погіршення екологічної ситуації. Проблема територій існує і в нашому місті та сусідніх громадах. Неналежне утримання окремими жителями вулиць, прибудинкових територій, безгосподарності та байдужості, забудова та благоустрій земельних ділянок без врахування особливостей території, можливих ризиків створюють загрози підтоплення території. Безпека – це наша спільна справа, і байдужих тут бути не може. З метою безпечного пропуску повені та паводків, запобіганню затоплення та підтоплення територій, мешканцям вулиць міста та сусідніх громад, земельні ділянки яких мають ризики підтоплення з урахуванням рельєфу власної земельної ділянки та прилеглих територій, необхідно упорядкувати присадибні ділянки, прибрати від сміття та будівельних матеріалів, забезпечити належне утримання та очищення каналів і потічків поруч зі своїми будинками. Це дасть можливість відвести поверхневу воду. Вказаний перелік не є вичерпним, у той же час їх виконання надасть можливість значно мінімізувати ризики підтоплень. В умовах паводку та інших надзвичайних ситуацій природного чи техногенного характеру можливі підтоплення потенційно небезпечних або епідемічно значимих об'єктів, джерел водопостачання, житлових помешкань, сільськогосподарських угідь, гноєсховищ, сміттєзвалищ, очисних споруд, надвірних туалетів, вигрібних ям. У зв'язку з цим зростає ризик виникнення інфекційних захворювань, можливі спалахи гострих кишкових інфекцій, пов'язаних з водним шляхом передачі, харчові отруєння. Аби не відчути на собі такі небезпечні наслідки, рекомендуємо: перше. Не використовуйте для питних потреб воду з відкритих водойм, а також підтоплених або невідомих криниць, колодязів, каптажів, інших джерел, які можуть бути забруднені хвороботворними мікроорганізмами, яйцями та личинками гельмінтів.
Друге. У випадку підтоплення, можливого забруднення джерел водопостачання використовуйте лише ті, якісті води в яких підтверджена лабораторними дослідженнями. При необхідності звертайтесь до органів місцевого самоврядування щодо забезпечення питною водою гарантованої якості з альтернативних джерел водопостачання. Третє. Не вживайте продукти, у тому числі консервовані, які були підтоплені, забруднені, з пошкодженою упаковкою. Четверте. Для харчування використовуйте тільки продукти гарантованої якості. Обов'язково дотримуйтесь технології обробки та температурних режимів приготування страв. П'яте. Ретельно мийте овочі та фрукти питною водою, попередньо обдавши їх окропом. Шосте. Для питних цілей використовуйте тільки кип'ячену воду. Сьоме. Дотримуйтесь правил особистої гігієни та слідкуйте, щоб їх дотримувались діти. Одним з основних заходів після сходу паводкових вод є проведення попередньої дезінфекції джерела водопостачання за допомогою дезінфікуючих засобів, дозволених МОЗ України. Програма медичних гарантій, що змінилося з першого січня. Як і раніше, програма медичних гарантій двадцять двадцять чотири охоплює всі основні види медичної допомоги – первинну, спеціалізовану допомогу, екстрену, паліативну допомогу та реабілітацію в сфері охорони здоров'я як дорослим, так і дітям. У цьому році програма медичних гарантій сфокусована на відновленні здоров'я та людського потенціалу, включає чотири пакети послуг, зокрема три нові. Це лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій, лікування дорослих та дітей методом трансплантації органів та лікування дорослих і дітей методом трансплантації гемопоетичних стовбурових клітин. Екстрена медична допомога. Що це, коли надається, чи потрібно за неї платити? Екстрена медична допомога – це термінові дії медичних працівників, спрямовані на порятунок життя та здоров'я людини, яка перебуває у невідкладному стані, спричиненому хворобою чи травмою. Викликати бригаду екстреної медичної допомоги можна за номером сто три. Пацієнти отримують усю екстрену медичну допомогу безоплатно. Наголошуємо, що заборонено вимагати в пацієнтів оплату за надання допомоги, коли потрібно негайно викликати екстрену медичну допомогу. Якщо дихання відсутнє чи з ускладненнями, наявні ознаки масивної кровотечі, біль одночасно в спині, плечах, щелепі, відчуття стиснення у грудній клітці, втрата свідомості або її сплутаність, ознаки інфаркту, інсульту або інші стани, які загрожують життю та здоров'ю, отруєння, травми та інше. Нагадуємо, що викликати екстрену медичну допомогу потрібно тільки за крайньої потреби, коли є загроза життю чи здоров'ю людини. Що робити, якщо за екстрену медичну допомогу вимагають гроші?
Потрібно звернутися із письмовою скаргою до Департаменту охорони здоров'я у вашому місті чи регіоні та до Національної служби здоров'я України. Звернутися до ен ес зе у можна через контакт-центр за номером шістнадцять сімдесят сім, листом на поштову чи електронну адресу або через електронну форму. Оновлено форми документів на отримання компенсації за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб під час дії воєнного стану. Подати заяву на отримання компенсації роботодавець може в найближчому центрі зайнятості або через Дія. Компенсація роботодавцю за працевлаштування ве пе о. Постановою Кабінету міністрів України від двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року номер триста тридцять один про затвердження порядку надання роботодавцю компенсації витрат на оплату праці за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб внаслідок проведення бойових дій під час воєнного стану в Україні визначено, що роботодавці, які влаштували на роботу працівників, що отримали статус внутрішньо переміщених осіб, мають право на компенсацію витрат на оплату праці з працевлаштування таких осіб. Хто може отримати компенсацію? Зазначені виплати можуть отримати роботодавці, окрім тих, які є бюджетними установами, за винятком надавачів соціальних послуг. Які умови для її отримання? Компенсація призначається за кожну працевлаштовану особу на умовах строкового або безстрокового трудового договору контракту, гіг-контракту, зокрема за сумісництвом, при дотриманні наступних умов. Роботодавець перебуває на обліку як платник єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Розмір заробітної плати працівника за повністю виконану місячну або годинну норму праці не може бути нижчим за розмір мінімальної заробітної плати, встановленої законодавством. Роботодавець як платник єдиного внеску подав установленому законодавством порядку податкової звітності за четвертий квартал року або річної звітності. Особа з числа внутрішньо переміщених осіб може бути працевлаштована на визначених умовах один раз. Сума компенсації становить шість з половиною тисяч гривень щомісяця за кожного працівника, що має статус ве пе о, за яку роботодавцем сплачується єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Встановлена загальна тривалість надання компенсації два місяці з дня працевлаштування ве пе о, без можливості продовження чи перепризначення у разі повторного працевлаштування. Загальний строк дії програми упродовж дії воєнного часу протягом тридцяти календарних днів після його скасування або припинення. Що необхідно зробити роботодавцю для оформлення компенсації? Не раніше, ніж через п'ять календарних днів після працевлаштування ве пе о необхідно подати заяву про компенсацію витрат в один із таких способів: в електронній формі через портал Дія. Для цього необхідно створити особистий електронний кабінет користувача та авторизуватися в ньому, заповнити електронну заяву, зазначається банківський рахунок роботодавця, та підписати заяву за допомогою електронного підпису.
У паперовій формі до центру зайнятості, розташованого за місцем знаходження роботодавця, особисто або на адресу електронної пошти центру зайнятості. До заяви необхідно додати документи, що підтверджують працевлаштування В П О, копія наказу, трудовий договір або контракт чи гіг-контракт, відомості про працівника, прізвище, ім'я по батькові, реєстраційний номер облікової карти платника податків або серія та номер паспорта. Копія довідки про взяття на облік В П О. Рішення приймається регіональним центром зайнятості протягом п'яти календарних днів після отримання заяви від роботодавця, крім подання заяви через портал «Дія», та надсилається роботодавцю протягом трьох календарних днів у спосіб, обраний ним. У випадку подання заяви через портал «Дія» роботодавцю автоматично засобами порталу «Дія» надходить повідомлення про результати обробки інформації для отримання компенсації витрат. В П О та українські мігранти, які повертаються з-за кордону, зможуть отримати допомогу як малозабезпечені родини. Йдеться, зокрема, і про українців, які повертаються з-за кордону, ще не встигли працевлаштуватися в Україні і не мають джерел доходів. Уряд розширив можливості призначення допомоги малозабезпеченим. Допомога на шість місяців може бути призначена родинам, що повернулися в Україну після тривалого, понад дев'яносто днів поспіль, перебування за кордоном, родинам В П О, які внаслідок переміщення не працювали або не сплачували Є С В. Водночас українців стимулюватимуть до економічно незалежного і самостійного життя. Якщо в родині, яка отримала допомогу, є працездатні особи, які не працюють, вони можуть протягом двох місяців після її призначення або працевлаштуватись, або стати на облік в центрі зайнятості. Допомога малозабезпеченим призначається родинам, чиї сукупні доходи не перевищують рівень забезпечення прожиткового мінімуму для сім'ї. Для працездатних осіб п'ятдесят п'ять відсотків прожиткового мінімуму – це тисяча шістсот шістдесят п'ять гривень, для дітей сто сорок відсотків, віком до шести років – це три тисячі п'ятсот вісімдесят вісім гривень, від шести до вісімнадцяти років – чотири тисячі чотириста сімдесят чотири гривні. Для осіб, які втратили працездатність, це сто відсотків – дві тисячі триста шістдесят одна гривня. першого січня запрацювала лінія для військовослужбовців та членів їхніх сімей за коротким номером п'ятнадцять дванадцять. Консультування військових та членів їхніх родин щодо складних та болючих питань, реєстрацію їхніх звернень цілодобово здійснюватимуть десятки високопрофесійних працівників урядового контактного центру. Тож продовжує роботу номер гарячої лінії МОУ нуль вісімсот п'ятсот чотириста сорок два, який доступний для користувачів усіх операторів мобільного зв'язку. Коли тривожність краде думки, згадуйте просту техніку дихання по трикутнику. Вона допоможе приборкати емоції та зібратися. Ритм дихання може змінюватися, робити його можна більш комфортним для себе. Є робота. Вже двісті тридцять дев'ять ветеранів або другий з їхнього подружжя отримують майже сто мільйонів гривень грантів від держави на розвиток власної справи.
Зокрема, переможцем чергової хвилі подачі заявок стали тринадцять ветеранів або членів їхніх родин, учасників бойових дій. Вони отримують гранти у розмірах два переможці до одного мільйона гривень, вісім переможців до п'ятисот тисяч гривень і три переможці до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Уряд у квітні запустив нову грантову програму для ветеранів на старт або розвиток власного бізнесу. Заявки на отримання гранту потрібно подавати через портал «Дія». Програмою передбачено надання грантів на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень, п'ятсот тисяч гривень або один мільйон гривень. Також принагідно нагадаємо правила, які допоможуть мінімізувати ризики потрапляння до примусової праці. Минулого року в Україні народилося сто вісімдесят сім тисяч триста вісімдесят сім маленьких українців. Із них найбільше у Києві – це дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят дев'ять дітей, Львівській – шістнадцять тисяч шістсот тридцять вісім дітей, Дніпропетровській – чотирнадцять тисяч чотириста тридцять три дитини, Одеській, Київській, Рівненській та Закарпатській областях. Також у дві тисячі двадцять третьому році було зареєстровано сто вісімдесят шість тисяч п'ятдесят один шлюб. Лідерами за кількістю новостворених сімей були місто Київ, Дніпропетровська, Одеська, Київська, Львівська та Харківська області. Розірвати ж стосунки вирішували у вісім разів менше пар – двадцять чотири тисячі сто вісім. Крім того, за даними Міністерства юстиції України, упродовж дві тисячі двадцять третього року дев'ять тисяч двісті тридцять українців змінили своє ім'я, прізвище або по батькові. Загалом у дві тисячі двадцять третьому році органами державної реєстрації актів цивільного стану було зареєстровано дев'ятсот три тисячі шістнадцять актових записів цивільного стану. Коли друг просить у борг в соцмережах, як не потрапити на гачок аферистів? Одним із поширених видів шахрайств є злам сторінки особи у соціальній мережі, від імені якої потім зловмисник, вигадуючи різні причини, просить у близьких та знайомих гроші у борг. Шахраї, використовуючи дані, які вказують в анкетах, оформлюючи кілька грошових кредитів. Крім того, набігають відсотки. До прикладу, двадцять другого лютого до поліції надійшло повідомлення тридцятип'ятирічної жительки села Тараканів. Потерпіла у соціальній мережі отримала повідомлення від знайомої, яка терміново попросила гроші в борг. Жінка відгукнулася та скинула їй майже сім тисяч гривень. Утім, вказаної суми виявилось замало. Так звана подруга попросила ще, запевнивши, що поверне із відсотками. Утім, невдовзі в іншій соціальній мережі жителька Тараканова побачила допис, що сторінку знайомої зламали, а вона стала жертвою аферистів, яким перерахувала загалом одинадцять тисяч гривень. За фактом шахрайства дізнавачі територіального підрозділу розпочали досудові розслідування за частиною один статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Поліцейські проводять розшукові заходи та слідчі дії з метою встановлення зловмисників. Поліцейські наголошують, аби зловмисники не змогли вас ошукати, дотримуйтесь простих правил безпеки. Перетелефонуйте знайомому за номером, який маєте. Упевніться, чи справді йому потрібні гроші. Як варіант, запитайте співрозмовника про те, що може знати тільки ви двоє.
Такий підхід допоможе викрити шахрая. Уточніть у друзів, чи не отримали вони подібних повідомлень від знайомого. Як правило, шахраї роблять розсилку одного повідомлення всім підписникам зламаної сторінки. Натомість правоохоронці вкотре наголошують, перш ніж здійснювати перерахунок грошей, ретельно перевірте інформацію. Шахраї можуть представитись будь-ким. Водночас правоохоронці радять у цілях безпеки захистити власний аккаунт. Встановіть двофакторну автентифікацію. Окрім паролю, користувачу потрібно буде вводити ще й код, який прийде на номер телефону, мобільний додаток або ж на електронну скриньку. Поліцейські застерігають, користуйтеся в інтернеті офіційними платформами та перевіряйте наявність тієї чи іншої реально діючої компанії. Будьте уважні та бережіть свої заощадження. Відтепер в Україні дозволено брати домашніх улюбленців до укриттів під час повітряної тривоги. Це можливо за умови, якщо власники тварин забезпечать безпеку оточуючих та майна. Також власник зобов'язаний здійснювати постійний нагляд за твариною, забезпечити необхідні умови, що відповідають біологічним, видовим та індивідуальним особливостям домашньої тварини. Дотримуйтеся санітарно-гігієнічних вимог і ветеринарних норм. Працівники комунального закладу Радивилівський міський будинок культури Радивилівської міської ради продовжують працювати над проєктом з дослідження нематеріальної культурної спадщини Радивилівщини. Провівши дослідження та опитування мешканців громади, з'ясувалося, що на Радивилівщині найбільш оригінальним є рецепт приготування голубців з млинцями. Спільно з працівниками комунального закладу Радивилівський історичний музей вивчали історію побутування та приготування страви. На території Радивилівської громади голубці з млинцями є популярною традиційно святковою стравою. Рецепт страви походить від жінки, яка у свої молоді роки була у наймах в заможних людей, які проживали в селі Перенятин, принісши цей рецепт у свою родину. Голубці з млинцями готувалися тільки на великі свята – Пасха, Різдво, храмове свято, дні народження. Базуючись на традиційній українській кухні, місцеві голубці готуються на свій лад із такими приправами, аби стати візитною карткою місцевості. Саме цей рецепт приготування передається із покоління у покоління та цілком може бути однією з туристичних принад на гастрономічній мапі Рівненщини.
Завивала голубці і давалась диву, чи не можна завинути голубця в кропиву. Озирнулася довкола, зірвала листочок і для свого миленького звила голубочок. Голубочки, голубці, горнула в капусту, Сльози по щоці, лихі ледь не луснув, бідну голову мою думки роздирають, що за ті голубці нас хлопці кохають. А вже вечір на поріг, зоря в небі сяє, а мій милий, як на гріх, і не поспішає. Прочекала цілу ніч, не звела очима, запитайте, в чому річ, а що за причина? Голубочки, голубці, горнула в капусту, бігли сльози по щоці, лихі ледь не луснув, бідну голову мою думки роздирають, що за ті голубці нас хлопці кохають. Винен в тому голубець і клята кропива, бо такого я милому зілля наварила. Не кипкуйте з голубцями, прошу вас, дівчата, краще свого дорогого медом частувати. Голубочки, голубці, горнула в капусту, бігли сльози по щоці, лихі ледь не луснув.
Жителі Радивилівської громади не лише зберегли, а й популяризують самобутню смачну та оригінальну українську кухню, яка заслуговує на те, щоб бути включеною до обласного переліку нематеріальної культурної спадщини України. Тому також пропонуємо вам стародавній рецепт пирогів з квасолею та маком, унікальністю якого може похвалитися Радивилівська громада. Ласкаво просимо до перегляду, частуйтеся, смакуйте здоров'я!
Доброго дня, шановні глядачі! За давньою традицією на різдвяні свята завжди пекли хліб, який називали книж. Але ж після цього хліба пхали завжди пісні пироги з квасолею та маком. Отож сьогодні ми попробуємо відновити цей стародавній рецепт, який дістався мені від моєї свекрухи, а їй дістався, напевно, що від її мами, цих пісних, але дуже смачних пирогів.
В рецепт цих пирогів входить вода, олія, дріжджі, цукор, сіль, також мак і квасоля і яєчко, щоб помастити зверху. Воду і олію вимішати докупи. Додаємо потрішечки муки. Добре розтираємо, щоб не було ніяких комочків, щоб тісто було еластичним у нас вийшло. Додаємо в тісто зарані розмочені дрожджі з цукром перетерті. Вони вже в нас відпочили, такі піднялися. Цукор, дрібку солі. І ретельно-ретельно все вимішуємо. Потрішки додаємо муки. О, наше тісто вже муку вбирає в себе, вже можна брати, вимішувати його рукою, адже тісто любить ніжні руки. Муку бажано просіювати два-три рази, адже мука насичується киснем і тоді пироги виходять пухкі, гарні. І чим довше тісто міситься, тим воно еластичніше, тим воно краще. Багато муки не слід давати, адже воно буде дуже загусте, а треба, щоб воно було м'ягеньке, еластичне, пухкеньке. О, коли ми замісили тісто, ми його прикриваємо рушничком і залишаємо відпочивати, щоб воно піднялося в теплому місці. А ми будемо готувати начинку тим часом. Беремо перемеляний мак, добре розтертий він в макітрі, вимішаний з цукром, а також перемеляну квасолю, раніше відварену. Ми вимішуємо його все дуже ретельно. Я завжди задавала таке питання, чому на Різдво і пісні пироги. Ну і дійшли такого висновку, що пироги, більшість сім'я з'їжджалася, діти на Різдво, не саме Різдво, а на святвечір. Ну, через те, а святвечір, це, як ми знаємо, це є традиційно пісні страви всі. Ну і від того ті пироги пеклися пісними. О, начинка у нас готова. Дечко, змащуємо його олійкою, щоб наші пиріжки не приставали. Ну і коли тісто вже відпочило, підійшло, можна тоді виробляти наші пиріжки.
Беремо нашу маку, такого смачного, солодкого. Коли ми виробимо пиріжки, треба також їм дати трошки відпочити, щоб вони відпочили, щоб вони піднялися. А тоді будемо пхати в нашу зарані наготовлену пічку. Коли наші пиріжки підійдуть, ми їх змащуємо збитим яєчком, для того, щоб вони були рум'яненькі-рум'яненькі. Одну, одне дечко ми не змащувати їм, бо ж вони повинні бути пісні, а на Різдво вони будуть запашні рум'яні пиріжки. Отож, ми вийняли нашу смакоту з пічки. Можна прикрити її рушничком, щоб скоринка була трішки м'якшою. Можна не накривати, вона буде хрумкою. Ну, так як в сім'ї в мене люблять хрумку скоринку, я їх не накриваю. Отож, вітаю вас з різдвяними святами. Що побажати в ці світлі дні? Напевне, миру в кожній оселі, здоров'я, злагоди, добробуту і всього-всього-всього-всього найкращого. Нехай у ці дні ваші мрії збуваються з Різдвом Христовим. Смачної вам куті!
Ось такий гарний приклад можуть взяти інші громади. Впевнений, їм теж є чим похизуватися. До нових зустрічей, побачимось!